Вітаємо! У цьому відео ми розкажемо, як оголосити закупівлю та покажемо це на прикладі відкритих торгів. Отже, переходимо до кабінету у розділ «Публічні закупівлі» та натискаємо кнопку «Нова закупівля». Обираємо тип процедури «Відкриті торги». Наступного разу при створенні схожої закупівлі ви можете скористатись шаблоном. Щоб створити мультилотову закупівлю та провести торги по кожному лоту окремо, ставимо відмітку у відповідному полі. Далі в блоці контактів вказуємо відповідального співробітника. Наступним кроком заповнюємо інформацію про закупівлю, а саме назву закупівлі та у разі необхідності опис закупівлі з переліком необхідних товарів чи послуг та особливих вимог. У блок «Документація до закупівлі» завантажуємо потрібні документи: тендерну документацію, технічний опис закупівлі, кошторис тощо. Також вказуємо типи файлів. Очікувана вартість закупівлі у разі оголошення мультилотової закупівлі заповнюється системою автоматично після внесення очікуваної вартості по кожному окремому лоту. В однолотовій закупівлі поле потрібно заповнювати самостійно. Обираємо валюту закупівлі та ставимо відмітку в чекбоксі, що очікувану вартість вказано з П Д В. Вказуємо кінцевий строк прийому пропозиції – мінімум п'ятнадцять календарних днів з дня оголошення процедури. В разі необхідності можна вказати нецінові критерії. Наступним кроком вносимо інформацію щодо лотів. Вказуємо узагальнену назву першого лота та примітки до нього. Зазначаємо очікувану вартість, крок зниження ставки в аукціоні та, якщо потрібно, розмір тендерного забезпечення. Завантажуємо тендерну документацію, що стосується цього лота. Далі зазначаємо конкретну назву предмета закупівлі, вказуємо кількість та обираємо одиницю виміру зі списку. Знаходимо потрібний код класифікатора, який відповідає предмету закупівлі. Обираємо період поставки товару, надання послуг чи виконання робіт. Обов'язковим є кінцева дата поставки. Початкову дату можна вказувати у разі необхідності. Далі вказуємо місце поставки цього лота. До цього ж лоту можна додати ще товари, послуги чи роботи, проте при цьому коди класифікатора мають бути з однієї групи і співпадати за четвертою цифрою. Ви можете створити новий лот чи продублювати уже створений. Оголошуємо закупівлю. Дані зберігаються та відправляються до центральної бази даних. Щоб перевірити статус публікації закупівлі, натискаємо еф п'ять. Закупівля має отримати статус «Опублікована на Ц Б Д». Після оголошення процедури обов'язково накладіть електронно-цифровий підпис та переконайтесь, що закупівлю було підписано.
Після того, як закупівлю буде оголошено та підписано, запросіть надійних постачальників. Оголошуйте закупівлі на zakupki крапка prom крапка ua, запрошуйте учасників та заощаджуйте в середньому п'ятнадцять відсотків бюджету на кожній закупівлі.